Друзі, всім доброго дня. У нас на огляді Kubota G L тридцять два з кабіною. Нагадуємося, ми знаходимо в Мукачеві. Вулиця Берегівська, Бічна, один А, Сонячне Закарпаття. Куботка нам прийшла з кабіною. Ось так всередині, зараз все детально розкажемо. Значить, колія у даного трактора стандартна метр двадцять. По колесам е, передня у нас резина йде. Зараз, зараз, зараз вам покажу. Так, вісім на шістнадцять. Рік у нас дев'яносто третій. Так, задня резина у нас йде теж Bridgestone тринадцять і шість на двадцять чотири. Кабі... Трактор у нас буде з фрезою. Фреза просто окремо, ми ще не встигли її підцепити. Ось бачите, є циліндр. На це багато звертають увагу. І є система керування. Заглянемо в кабіну. Так, значить, реверс. Стандартна механічна коробка передач. Дві пари повишених, понижених. Так, от ремінь безпеки. Повний привод, задній привод і система швидкого розвороту. Вал відбору потужності у нас чотирьохшвидкісний. Значить, п'ятсот сорок, сімсот сорок, тисяча і тисяча двісті п'ятдесят. І ще там назад п'ятсот п'ятдесят чотири. По мотогодинам майже тисяча чотириста мотогодин. Кабіна низька, тому що бувають і з високою кабіною. Є система управління. Повністю робоча, так називаємо нівелір. Пам'ять ось тут навіски, ручний газ, блокування задніх коліс на, під праву ногу, основне керування навіскою, ну, тормоз, щеплення. Так, є магнітофон, але чесно, магнітофон ми не провіряли, чи він працює, ну він касетний. Я думаю, що майбутній покупець його замінить на щось краще. Значить, трактор у нас повністю справний, е, ніяких підтікань, все працює, заводиться, зараз ми його заведемо. Фреза нам прийшла без ножів, е, але ножі можна докупити. Зараз сядемо в кабіну, ми його вам заведемо. Так, заводимо. Супер! Тихенько працює. Зараз вам покажемо моторний відсік. Е, хоч вроді би і стара кабіна, але шумоізоляція дуже хороша. Я спокійно говорю, без ніякого там мікрофона. І зараз покажемо, як сам мотор виглядає.
Для вас ми познімали всі кришки, щоб ви бачили, який стан. Нічого ніде не фарбувалося, все в рідній фарбі. І що ми бачимо тут? Так, тут стоїть кондиціонер. Кондиціонер робочий. Класно, правда? Трактор з кабіною, з опаленням, з кондиціонером. Ну і по ціні, саме головне, ціна дванадцять з половиною тисячі доларів з фрезою. Все робоче повністю, всі кнопочки, нівелір, опускання, піднімання, циліндр. Все присутнє. І це все щастя з фрезою за дванадцять з половиною тисячі доларів. Так, є е, тріщинки на колесах. Е, передня резина ще в хорошому стані. Е, кого буде цікавити дана модель, приходьте, тестуйте. По ціні, я думаю, ми домовимося. Ще раз нагадую, компанія Міні-Агро Мукачево, японські трактора на Закарпатті. Ми надаємо гарантію на наші трактора. Тож ви можете бути впевнені, що вам не підсунуть кота в мішку. Купуйте тільки в провірених. Ми імпортери цих тракторів, ми їх не перепродаємо, ми їх самі завозимо. Ще раз дякую, до зустрічі, до нових відео.